Отже, процес англіїзації в сучасній українській мові – це є неконтрольований, можна навіть сказати, наплив, якщо говорити про негативи, але і збагачення, коли говорити про позитивний бік цього явища, слів англійського походження, їх називають англізмами, або псевдоанглізмами, це американізмів, тобто слів американського варіанту сучасної англійської мови. Цей наплив спричинений найрізноманітнішими сучасними суспільно-політичними процесами, які мають свого роду таку глобалістську мотивованість. Вони спричинені явищами глобалізації, які відбуваються в сучасному світі. Процес англіїзації, зверніть увагу, англіїзації, дуже цікаво, що я подивилася, має як позитивний бік, так і негативний. Коли ми говоримо про позитиви, ми говоримо про функціонування окремих номінативних одиниць, тобто найменувань з англійської мови, запозичених з англійської мови і адаптованих до граматичної системи, фонетичної системи, графічної системи української мови. Ці одиниці функціонують в діловому мовленні, в публічному просторі і так само в освітньому просторі. Коли ми говоримо про негативи, які супроводжують процес англіїзації, це є засилля так званих англобарбаризмів. Наша розмова не буде ефективною, коли ми не будемо використовувати ряд термінів, які потрібно для того, щоб пояснити це явище. Отже, щодо негативного боку англіїзації. Англіїзація спричинює неконтрольоване засилля слів, які називаються англобарбаризмами, від грецького барбарум. Це означає чужий, не грек. Тобто це є ті слова, які не властиві національній мові. Зараз ми говоримо про українську. Зазвичай це слова, які є відповідниками до вже адаптованих і вжитих в українську мову слів. Тобто ми маємо вже це слово, але оскільки сучасна англійська мова і розмова англійською, спілкування англійською є надзвичайно престижними, то ряд слів, які вживаються в українську мову, не сприяють її збагаченню, а навпаки засмічують її структуру. А ще є таке гарне слово «очужують її». Отже, що таке англізм? Англізм відомий віддавна. Явище англіїзації властиве українській мові дуже активно з кінця 19-го, початку 20-го століття.
Піком попереднього століття є 70-80-ті роки, ну і зараз воно надзвичайно ефективне. Слова, які вживаються в українську мову, називаються англізмами. Цей термін побутує як синонім паралельно з іншим терміном, який називається англіцизм. Але вважається сучасними мовознавцями, що англіцизм – це є слово, адаптоване російською і запозичене з російською. І сучасній твірній системі української мови воно не властиво. Тому ми беремо звичайну твірну основу англ і додаємо суфікс «ізм». От і ми маємо сучасне українське слово. Отже, англізми – це є суспільно мотивовані запозичення з англійської мови, які активно функціонують в сучасному економічному, освітньому, публічному, діловому просторі України. Явище англізації так само пов'язано з такими термінами лінгвістичними, як суржик, оскільки ми звикли використовувати слово суржик тільки в контексті змішування слів кількох двох може бути і трьох мов, і в контексті того, що ми говоримо змішування української і російської мови. Тобто русизми, гарне є, знову ж таки, слово росіянізми, так? Росіянізмів, засилля росіянізмів в українській мові. Але коли у нас є засилля англізмів в українській мові, так званих англобарбаризмів, це є теж суржик. І він має право на існування в сучасному житті, оскільки він позиціонує специфіку побутово-розмовного красномовства. Тобто, як би ми не намагалися правильно говорити, ми в розмовному стилі, спілкуючись з друзями, з товариством, з родиною, використовуємо усічені еліптичні речення різного виду лексику, включно з вульгаризмами. І теж ми використовуємо, звісно, ось оці слова. Так? І дуже популярними вони є у молодіжному сленгу. Надзвичайно популярними вони є в найрізноманітніших субкультурах. І це нічого в тому негативного я би не сказала, що є, не бачу. Але коли англобарбаризми починають розповсюджуватися і поширюватися у мовлення, яке презентує, скажімо, академічне красномовство, чи політичну сферу мовлення, чи судове красномовство, звісно, це є слова, які засмічують мову. Також хотілося би сказати про те, що мова – це є живий організм. Вона проходить найрізноманітніші етапи. І лексична система мови – це є, власне, та система, в якій найбільше відбуваються зміни. І відбиваються ці зміни в контексті суспільно-політичних процесів. Тому, наприклад, слова вмирають.
Стають історизмами, бо зникають ті поняття, які вони позначають. Слова замінюються на інші слова, тобто стають архаїзмами. От якраз, власне, щойно говорилося про це явище, коли англізм заміняє традиційне, можна сказати, українське слово, можна праслов'янське слово, а воно могло бути грецизмом, латинізмом, тюркізмом, це не має ніякого значення. Є слова, які активно вживаються в сучасній мові. І є слова, які є неологізмами. І абсолютно доцільним є використання англізмів в нових сферах техніки, коли розвиваються в нас IT-технології і коли з'являється поняття, яке виникло на англійськомовному технічному і прогресивному просторі, ну то, звісно, коли ми беремо це поняття до себе, то для чого придумувати нове слово, коли ми можемо взяти це слово з англійського мовленнєвого простору, адаптувати його, вимовляти так, як українське, надати йому закінчення, коли це іменник. І вже ось ми маємо, наприклад, багато різних слів, які зараз стали загальновживаними. Комп'ютер, наприклад, той самий айфон чи той самий смартфон. Колись це були неологізмами, але стрімкість мови настільки, що вони стали загальновживаними словами. Але потрібно розуміти, що англіцизми формують таку структуру, яка називається суспільний діалект. І суспільний діалект – це є така частина мови, яка не піддається, яка трішечки ігнорує літературні норми. І коли ми спілкуємося англіцизмами, англізмами, так, в контексті, скажімо, якоїсь специфічної ситуації мовлення, то це ок, це нормально, як я зараз сказала, так? Англіцизми деколи використовуються для того, щоб привернути до себе публіку. Але є такі історії, які на загал використовуватися не можуть. Я тут дещо знайшла і тому прочитаю. Ось, наприклад, є таких кілька речень, які, ну, мені практично незнайомі слова, але в якомусь певному професійному середовищі вони будуть абсолютно нормальними поміж молодь, IT-технології. Ну, наприклад, ми отримали фідбек від клієнта, навіть не клієнта, та? Він каже, що виникають проблеми в кастомерів. Зараз я форвардну вам імейл. Будь ласка, проінвестигуйте, внесіть сторіси у board, lead розбийте на таски і про естімейтіть нормально до ЄОДЗі. От вам, будь ласка, засилля цих так званих англобарбаризмів. Так? А ще дуже цікаво, що яка причина ось такого засилля в сучасному мовленні. Колись говорилося, коли я готувалася до розмови, я собі знайшла таке висловлення про латинську мову. І знайшла таке цікаве. Все, що сказано по латині, звучить як мудрість.
Тобто, чи не проєктується це зараз на сучасний момент, коли в часи російської імперськості все, що сказано по-російськи, проєктується як мудрість і освіченість, і зараз все, що сказано по-англійськи, головне, щоб воно було сказано, вважається трендом, престижем і чимось іншим. Тому використовувати англізми потрібно мудро, раціонально і грамотно. Використовувати їх потрібно в контексті тієї мовленнєвої ситуації і в контексті тих потреб, які є в той чи інший час. І не засмічувати і очужнювати власну мову. Я все ж таки схиляюся до думки, що будь-яка мова – це є ідентифікатором, ідентичністю нації. А оскільки ми маємо націю, то ми маємо мову. І ми не повинні абсолютно відштовхувати ці запозичення, оскільки це є нормальне явище для будь-якої мови, але не перенасичувати її ними наше мовлення і не знищувати те, що є тим, що нас ідентифікує і самостверджує. І на завершення хотілося би, то таке в стилі невеличкого жарту, в контексті того, що ми переповідали, як живе і розвивається мова. Тобто одні слова вмирають, інші народжуються. Я використаю звичайний англізм, який, в принципі, є необхідним, оскільки він позначає той предмет, який з'явився на території англомовного простору. Дуже популярний з-поміж молоді. Це є такий чотирифразовий діалог. Бабусю, де мій айкос? Подивися на креденсі. А що таке креденс? А що таке айкос? Ось так живе і розвивається мова. Тобто все потрібно в міру і не так, щоб кидатися від однієї крайності до іншої.